Всіх вітаю вас, підписники та гості мого незламного YouTube каналу. Після пережитої ночі я збираюся знову піти по справах. Як завжди, ну там макулатура, прогулянка з собачкою. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Тихого вечора та ночі, українці. Наші незламні воїни. Сьогодні у ваше свято, День захисників та захисниць України, ми хочемо сказати вам одне – дякуємо. Дякуємо за вашу жертовність, за те, що ви найсильніші, найвідважніші і найрідніші. Ви закриваєте нас собою від зла і даруєте нам мирний сон. Нехай береже вас Господь і ваша віра. Повертайтеся живими та здоровими. Знайте, що ми завжди чекаємо на вас і безмежно пишаємося вашою непереможною відвагою. Зі святом! Перемога буде за нами! Тіні, відлуння вічності. Час. Чи це ріка, що несе нас до незворотного моря, чи лише вигадка нашого розуму, спосіб упорядкувати хаос буття? Сядьмо біля цього вікна, народ, і погляньмо на гру світла і тіні. Кожна мить, що згасає у надвечір'ї, не просто минає, вона відкладається.
Підприємства міського наземного транспорту запрошують на роботу.
Не у пам'яті лише, а в ефірі світу, як відлуння голосу в гірській ущелині.
Наступна зупинка кінцева Майдан Свободи.
Ми прагнемо сенсу, шукаємо великий сюжет, але, можливо, велич у невловимості моменту. Згадайте, дихання, погляд, ледь чутний шелест листя – це і є справжня тканина існування. Всі наші плани, наші прагнення успіху – це лише спроби намалювати карту тієї ріки, яка зрештою виходить із берегів і зливається з океаном. Філософія – це не про відповіді, а про уміння запитувати у тиші. У цій тиші ми чуємо гул вічності. Кожна людина – це окремий, унікальний всесвіт, що існує лише один раз. І найбільша драма нашого життя – це не боротьба зі зовнішніми обставинами, а примирення з тією власною, тимчасовою, але безмежно глибокою унікальністю.
Не бійтеся розчинитись у спостереженні. Нехай думки течуть, як хмари. Який тягар ми несемо? Тільки ілюзію контролю. Відпустіть її. Почуйте ритм власного серця. Це найдавніша музика, що звучала ще до народження зірок і буде звучати після їхнього згасання. Сенс не знаходиться, він проживається. Тож заплющте очі на мить, відчуйте вагу світу на плечах і його легкість у грудях. Ви мить, що триває вічно.
Надо батарейки подсинить, чтобы это было видно.